Привіт, малята! Я сова. Я хочу вам розповісти, як змінюється життя птахів восени. Тихо опадає листя, холодає, сонечко менше гріє, частіше йдуть дощі. Птахам стає важче знаходити їжу. Птахи, які не можуть перезимувати, відлітають у теплі краї. Їх називають перелітними птахами. До перелітних птахів належить журавель, ластівка, лелека, шпак, соловей. Вони відлітають тоді, коли холодно та зникають комахи. Вони можуть замерзнути від холоду. Птахи відлітають у теплі краї. Птахи, які не відлітають та залишаються вдома, називаються зимуючими птахами. Це голуб, горобець, сорока, ворона, синичка. Ці птахи не бояться холоду, знаходять собі їжу біля людей. Дітки, давайте з вами розглянемо, як птахи готуються до зими. Птахи збираються у зграї та шукають собі їжу. Шукають теплі місця для ночівлі у кущах, в дуплах. Підлітають ближче до людей. Запам'ятовують, де можна знайти зернятка. Люди також допомагають птахам, роблять годівнички.
Діточки, не забувайте про пташок. Взимку пташкам дуже важко, холодно та мало їжі. Зробіть годівничку та підготуйте для пташок зернятка, насіння. А тепер давайте пограємо в гру «Хто зайвий?». Подивіться уважно, малята, хто тут зайвий? Так, горобчик. А чому? Бо він зимуючий птах. А інші які? Так, перелітні пташки. Ще раз спробуємо. Будьте уважні. Яка пташечка зайва? Вірно, ластівка. А чому? Так, бо ластівка перелітна пташка. А всі інші які пташки? Правильно, зимуючі. Наступна гра. Порівняй пташок. Ось у нас лелека і горобець. У лелеки довгий дзьоб, а у горобчика який? Так, короткий. Лелека великий птах, а горобчик маленький. Лелека перелітній птах. Він відлітає в теплі краї. А горобчик так, зимуючий птах. У лелеки довгі ноги. А в горобчика які? Так, коротенькі.
І він що робить, горобчик? Він стрибає. Молодці, дітки. Сподіваюсь, дітки, вам було дуже цікаво дізнатися, як пташки готуються до зими. Пам'ятайте про них, не забувайте допомагати птахам. І вони обов'язково повернуться до нас навесні з веселими піснями. До побачення, малята! До нових зустрічей!